Вітаємо вас, дорогі глядачі, на черговому уроці суботньої школи. І сьогодні ми продовжуємо вивчати книгу «Послання до Ефесян». Тема нашого уроку називається «ЄДИНЕ ВИКУПЛЕННЯ, ХРЕСТ І ЦЕРКВА», а пам'ятний текст записаний у другому розділі, тринадцятому та чотирнадцятому віршах.
А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Ефесян два, тринадцять, чотирнадцять.
Сьогодні ми продовжуємо говорити про об'єднання, про те, що було розділення і тепер його немає. І саме, судячи з цього пам'ятного тексту, ми будемо говорити про якусь стіну, про якесь розділення, якого немає завдяки жертві Ісуса Христа.
Мабуть, для початку нам потрібно зануритись в такий трошки історичний контекст. Уявляємо, що ми там, ну, нам не треба уявляти, ми загалом українці, відносно юдеїв ми язичники, що ми, язичники, прийняли юдаїзм в першому столітті, повірили в всемогутнього Бога. Ми йдемо до храму, єдиної святині юдейської в усьому світі. Підходимо, дивимося на чудову колонаду, і що ми бачимо?
Що нам доступ заборонено.
Мабуть, це мене б трохи ображало.
Так, адже я вже погодився зі всім, у що вони вірять, я вже веду їхній спосіб життя, але через своє походження, на яке я ніяк не впливав, я не можу отримати того, що отримали вони, через те, що вони просто іншого предка мають. Це нечесно.
Угу.
І ми зараз так описуємо це все, але це не просто взяті приклади з нізвідки. Це те, що реально було в юдаїзмі по відношенню до всіх інших національностей. Навіть якщо язичник приходив в Єрусалим, якщо він приймав юдейську віру, він все рівно не міг потрапити в храм туди, куди могли потрапити етнічні юдеї.
І ось в взаємостосунках між юдеями і всіма іншими була така взаємна зневага. Ті однаково зневажливо називали тих необрізаними, маючи на увазі язичників, а язичники, в свою чергу, так само зневажливо називали юдеїв обрізаними.
І взагалі стародавній Ізраїль, він був дуже закритим для нових людей, для язичників. Взагалі, коли Господь формував Ізраїль, я про це люблю говорити, коли він тільки створював ізраїльську націю, він хотів, щоб вона показала своїм прикладом, як чудово жити з Богом. Інші народи захотіли також, і вони розширювалися, вони були би світлом для світу. Але юдейський народ, Певний час настільки боявся змішатися з язичництвом, що відокремився від них настільки, що навіть не хотів мати з ними спільної справи, спільної розмови, хіба тільки якщо їм це дуже вигідно. Ось ця перешкода між юдеями та язичниками, вона була для них фундаментальною, вона була для них от як буденністю, як реальністю життя. Інакше бути просто не може для юдеїв. І, власне, для язичників юдеї були чимось незрозумілим, далеким, закритим і не дуже то й потрібним, якщо вони такі закриті і <laughs> приховані.
І, звісно, це те, про що сьогодні уривок, який ми досліджуємо, це, до речі, послання до Ефесян, другий розділ з одинадцятого по двадцять другий тексти. Саме про це пише Павло, про те, що Христос своєю жертвою, Він ламає це роз'єднання. І ми детальніше сьогодні розглянемо, що це за роз'єднання, як саме воно впливало на людей і що насправді здійснив Христос. І ось, говорячи про минуле Ефесу, до речі, ефесяни це були не юдеї етнічні, це були язичники. Для них слова Павла були особливо актуальні. Звернемо увагу на другий розділ, тринадцятий текст. «А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю». Він звертає увагу на їхнє минуле, на їхнє походження і одночасно це посилання на пророцтво Ісаї, п'ятдесят сьомий розділ, дев'ятнадцятий текст. Говориться наступне. «Створю я плід уст, спокій, спокій, далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його». Обітниці про надію, як для близьких, тобто юдеїв, так і для далеких народів, вони існували дуже давно. І в Ісусі Христі вони здійснились.
І це ще раз підкреслює те, про що я говорив, що раніше старий Ізраїль мав цю місію, він мав це зробити, але він це не зробив. І тому зараз ця місія переноситься на християнство. Християнство тепер об'єднує і показує світу, яким чудовим є Господь і життя з ним. Також в другому розділі ми читаємо два описи минулого Ефесян. В другому розділі з першого по третій та з одинадцятого по дванадцятий вірші. На початку він каже такі слова, апостол Павло. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і що з природи були дітьми гніву, як і інші». Це перший опис минулого. До речі, ми його розбирали детальніше в попередньому уроці. Якщо ви не бачили, будь ласка, перегляньте його після цього відео або зараз поставте на паузу і подивіться його. А в одинадцятому тексті та дванадцятому ми читаємо такі слова. «Отож пам'ятайте, що ви колись були тілом погани, тобто язичники, що вас так звані рукотворно обрізані, на тілі звуть необрізаними». Тобто якраз ось те, про що говорив Данило, що язичники називали обрізаних юдеїв зневажливо обрізаними, а обрізані юдеї зневажливо язичників називали необрізаними.
Що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. В цьому тексті ми бачимо дуже важливу думку про те, що коли ми сьогодні, в двадцять першому столітті християни, живемо, ми думаємо, що все, що стосується, ну, деколи є такі думки, що все, що стосується старозавітнього Ізраїлю, воно нас не обходить, воно є неважливим, але насправді все те, що написано в Старому Завіті, воно є дуже і дуже важливим, безпосередньо стосується нас із вами. Як я вже казав, тому що, по-перше, християни переймають ем, всі обітниці, які належали Божому народові тоді, тепер вони належать нам, тому що ми є Божим народом, християни. А по-друге, все, що було у Старому Завіті, воно все вказувало на Ісуса Христа і вело саме до Нього. І в цьому моменті Павло це чітко підкреслює, що до того, як Христос помер, через ось це розділення язичники не мали доступу до Ісуса Христа.
І коли сьогодні між людством, між християнами вже не мало би бути таких сильних розділень етнічних саме, тим не менше, ось це об'єднання, яке здійснив Христос своєю жертвою, воно актуальне сьогодні і для нас в контексті того, що дуже часто ми маємо розділення за багатьма іншими критеріями, скажімо, з іншими людьми. І ось те, як Ісус виправив те розділення фундаментальне, таке древнє, як Він об'єднав людей, які були колись не поєднувані, дає надію нам, що сьогодні ми можемо об'єднатись з будь-ким вірою в Ісуса Христа.
І ось ця жертва Ісуса Христа, вона, знімаючи це розділення, робить три дуже важливих ем, речі у нашому житті і в житті тогочасних ефесян, про яких пише апостол Павло. По-перше, ті, хто були далекими, стають близькими. Але зазвичай, коли ми просто зближуємося з кимось, не маючи ніяких інших для цього причин, ми маємо, будуть конфлікти. Ми природньо починаємо конфліктувати. Оскільки у нас немає нічого спільного, ми знаходимо якісь розбіжності і ми починаємо якісь конфлікти. Тобто одного того зближення недостатньо. Тому Господь, окрім самого зближення, жертву Ісуса Христа робить припинення ворожнечі. Ворожнеча припинилася. Зближення відбулось, ворожнеча припинилась, залишилось, ну, ніби щось пусте. Ну, якби ворожнечі немає, а що нам робити? Ну, давай будемо сидіти мовчки, дивитися один на одного. Тоді Господь робить третю дію ось цієї жертви Ісуса Христа. Він замість ворожнечі дає мир. І ось це дуже важливо. Якщо би щось одне із цього забрати, то воно втрачає все сенс. Але Господь зближує, забирає ворожнечу і дає натомість мир. І в такому випадку жертвою Ісуса Христа ми можемо жити ось це мирне, щасливе життя одне з одним і з Богом. Про це ми ще пізніше згадаємо, про горизонталь і про вертикаль наших стосунків у Христі. Але зараз ми звертаємо увагу саме на те, що робить жертва Ісуса Христа.
І про примирення. Примирення – це не випадковий і не юридичний акт. Примирення – це більше про взаємостосунки, щось дуже особистісне, щось те, що відновлює саме в площині близьких стосунків, близького спілкування. Прикладом таким може бути там стосунки між батьками, коли певний час батьки і діти не знаходять спільної мови, і коли відбувається це об'єднання, це не просто щось на папері, що ось тепер ви там примирилися, як ніби судове рішення. Ні, це така дуже глибока, близька особиста площина.
І ось про це примирення апостол Павло пише у другому розділі, чотирнадцятий-п'ятнадцятий тексті, такі слова. «Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегородку ворожнечу своїм тілом». Це те, про що ми говорили, та стіна храму, яка відділяла язичників від юдеїв і не давала можливість язичникам брати участь у богослужінні. А далі в п'ятнадцятому тексті ми читаємо дещо незвичайне. І він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Звучить так, ніби це один із текстів, який підтверджує те, що Господь своєю жертвою Ісус Христос відмінив виконання заповідей. І я пропоную на цьому моменті трішечки загострити свою увагу і розібратися, чи дійсно це так.
Перегорода у чотирнадцятому тексті – це не про десять заповідей, як зазвичай раніше тлумачилось, і це не лише частина якась десяти заповідей. Наприклад, є віруючі люди, які говорять, що перегорода стосувалася саме питань або законів, які розділяли юдеїв з язичниками, такі як субота, обрізання і харчування. Однак, дивлячись на ці тексти, ми розуміємо в контексті всього послання до Ефесян, що мова в першу чергу може йти або про церемоніальну частину Мойсеєвого закону, П'ятикнижжя Тори, або ж про так само цей закон, але з усіма нашаруваннями, які відбулись протягом століть. Вся старозавітня система, але після перебільшення, після спотворення, після неправильного використання як клину між народами, ось про що мовиться у цьому тексті.
І якраз мова йде про закон євреїв. І ось цей закон євреїв, ось це нашарування традицій, ідей, які не є насправді біблійними, вони дійсно, будучи ось цим от клином, як ти сказав, стіною, вони зруйновані. Але якщо ми почитаємо все послання, ми побачимо, що Павло дає дуже багато порад, які, по суті, є поясненням деяких із десяти заповідей. Наприклад, шануй свого батька та матір чудово пояснюється в тому моменті, коли мова йде про стосунки батьків і дітей.
І взагалі все це послання, воно сповнене різних закликів виконувати заповіді. Хоча не говориться це завжди прямо, але пояснюється і обговорюється це таким чином, що ми розуміємо, що заповіді ніяк не скасовані. А в іншому тексті ми читаємо, що хто порушив одну заповідь, той порушив всі заповіді. Відповідно, якщо Господь дав заповіді, які ми знаємо, десять заповідей, в тому числі і суботу, колись людям, то і інші заповіді, вони мають таку саму вагу, як і заповідь про суботу. Тож або Господь, якщо він скасував закон, він скасував всі заповіді, і ми тепер можемо вбивати, красти, чинити перелюб, заздрити і так далі. Або він не скасував жодної заповіді. І, відповідно, скасовано лише те, що дійсно розділювало євреїв, юдеїв від язичників. І мова не про суботу. Заповіді, які євреї самі придумали або самі інтерпретували неправильно з Божого закону, таким чином, що язичникам не можна мати спасіння.
І говорячи про закон, ми сьогодні не будемо, це все-таки не наша тема. Сьогодні ми не будемо вглиблюватись в питання, чому так і чому ні. Контекст всіх послань Павла, всього, що він пише щодо закону, є в нього в посланнях щось таке зневажливе до закону, але лише в контексті того, як юдеї його використовували проти людей. Що ж до самих законів, Богом благословених, Богом даних, Павло з великою повагою ставиться до десяти заповідей і постійно посилається на них у своїх порадах тим, кому він пише.
Не розумієте святого Писання? Вихід є. Школа Біблії за посиланням в описі. І повертаючись до теми того розділення, яке було, і Ісус Христос зруйнував цю стіну, як я вже трішки говорив про те, що коли немає розділення і немає нічого замість нього, то знову буде якийсь конфлікт. Знову євреї з язичниками зможуть посваритися, знову е, будь-хто з будь- будь-ким може якісь знайти причини для конфлікту, причини для розділення. Але Ісус дає мир. І оскільки Христос дає мир його, по суті, нам з вами, християнам, послідовникам, ефесянам у свій час і нам сьогодні, то наша мета нести цю вістку, так як робив це Павло до ефесян, так як робили це ефесяни в своєму місті, так як ми можемо робити це на своїх місцях, своїм близьким, друзям, знайомим, нести вістку і робити світ кращим, тому що інакше в чому тоді сенс? <laughs> Я не знаю. Ти доповниш до цього mm-hmm. щось?
І ось Христос, Він не лише усуває якусь таку, ну, не назвемо це дрібною, бо конфлікти це насправді серйозно, але якісь дуже локальні конфлікти. Він вирішує проблему конфліктів в всесвітньому масштабі. Він дарує мир не в контексті, як ми зазвичай сприймаємо відсутність війни, а в контексті саме такого ізраїльського розуміння слова «шалом», Тобто це таке більш всеосяжне слово, яке в собі містить саму суть щастя і благословенного життя. І для нас, як християн, те, про що ти говориш, неймовірно важливо ось цей мир, ось цей шалом нести його людям. Тому що без цього вчення Христа, Його жертва, вона не має своєї сили. Саме ось цей шалом, який Господь дарує своїм учням, ми маємо нести світові.
Так, і дійсно цей шалом – це не просто мир, щоб ми себе добре почували, щоб нам було комфортно на душі, а це і фізичне благополуччя в тому числі. Тобто це дійсно, як ти сказав, всеосяжне поняття, яке стосується всіх сфер нашого життя. А зараз я пропоную звернути увагу на те, в яких саме сферах Господь пропонує нам, дає цей мир. Апостол Павло пише з першого по десятий текст другого розділу про єдність нашу із Христом. Тобто таку мир або мир, об'єднання на вертикальному рівні нас, як простих смертних людей, за яких Господь помер, і ми йому за це дуже вдячні, з Ісусом Христом, з Богом, Отцем, Святим Духом. Ось це от таке вертикальне об'єднання. А з одинадцятого по двадцять другий тексти ми читаємо про єдність між людьми. Ось те, про що ми сьогодні більше говоримо, про зруйновану цю перегородку, про відміну цих нашарувань різних законів, які розділяють нас одне з одним. І дуже цікаво, це все поєднується в понятті церкви. Тому що церква якраз вона і для того, по суті, і потрібна, щоб ми мали стосунки з Богом і будували їх з людьми.
І Павло в цьому посланні, це, до речі, те, про що ми вже згадували в вступному уроці, проводить паралель також і з церквою як храмом. Саме ось цей храм, який на початку, ми сказали, був недоступний наверненому язичнику, саме церква стає новим храмом, де кожен язичник і кожен юдей в мирі і злагоді можуть бути разом. Ось церква як цей храм – це об'єднуючий фактор в святості, об'єднує людей одних поглядів.
Тобто язичники в храм не могли зайти, а в церкву, яка є новим храмом, новим творивом, по суті, вона доступна для язичників, і це чудово, адже по великому рахунку генетично для етнічних євреїв ми всі є язичниками. Окрім, звичайно, тих, хто є етнічними євреями. <laughs> Якщо ви дивитесь це відео, напишіть. <laughs> Я, можливо, це виріжу, але не факт.
І ось, я сподіваюся, для кожного з нас, як жителя двадцять першого, <laughs> віримо, прогресивного століття, якась ксенофобія для нас мала би бути дуже далекою. Однак Буває. Буває, коли в суспільстві є якесь певне неприйняття людей іншої раси або етнічного походження, і ось це об'єднання, яке відбулось тоді в першому столітті, відбувалось протягом інших наступних століть, воно сьогодні доступне також і нам. Коли ми можемо об'єднатися не на відмінностях нашого походження, а на вірі в Ісуса Христа.
Ісус і Його жертва, вона, по суті, змінює всі аспекти нашого життя. Немає такої сфери нашого життя, де, якщо ми щиро прийняли Ісуса Христа, Він нічого не змінює. Якщо ми залишаємо десь у серці цей закуточок, де Ісуса немає, то у нас є проблеми. Але якщо це дійсно так, якщо Христос змінює наше життя повністю, то ким би ми не були, звідки б ми не походили, що би ми не робили, немає жодної ознаки, яка могла би розділяти нас із Богом. Немає жодної. Ми єдині у Христі. Але якщо ми не єдині, тоді стоїть питання, чи ми у Христі. Тож будьмо всі в Ісусі. Амінь.
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, надсилайте це відео друзям. До нових зустрічей!
Досліджуй книгу книг разом із Школою Біблії. Шукай та обирай актуальний для себе курс на сайті байбл авр крапка ком. Здобувай найголовнішу освіту життя у доступній формі. Школа Біблії. Твоя опора життя.